Сальви лицарській звитязі – під такою назвою проходив фестиваль у Галичі, символом якого стали гармати. Організатори кажуть, мета фестивалю – показати силу і велич Галича. Саме тому він проводиться на Замковій горі, котра у свій час слугувала оборонною фортецею і мала в наявності гармати.
На жаль, в фондах Національного заповідника Давній Галич ми не маємо жодної середньовічної гармати, але ми маємо висококласних спеціалістів в художньо-реставраційному відділі, які своїми руками якраз і відтворили по малюнках, кресленнях гармати сімнадцятого, вісімнадцятого і першої половини дев'ятнадцятого століть. Тобто до того моменту, коли в тисяча сімсот дев'яносто першому році Галицький замок австрійською владою було знято як, з утримання як оборонну споруду міста Галича.
Серед тих, хто власноруч робив гармати, є Олег. Чоловік каже, одну гармату в середньому робили три тижні, а для цього вивчали стародавні креслення.
Ми знаходились по кресленнях старих років вісімдесятих, коли це все відбувалося, це війна, це було шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте століття. Цей ствол виливали, робили самі форми спеціальні для цього ствола. Це все з дерева і обкували це залізом.
А ось ця гармата бойова, вона приїхала із Волині, а привезли її представники України в Європейській асоціації історичних стрілецьких товариств.
Для мене більше головне принцип роботи в деталях, як працювала тогочасна зброя, щоб людям можна було показати, розказати, вони відчули, як це працює. Е, ну, скажімо, на Волині такого більше немає. Коли кожна деталь гармати, її, скажімо, зарядів і тому подібні речі тобою викликана безпосередньо, то е, як про неї розказувати, питання не стоїть. Ти, ти знаєш від, від початку і до кінця. Ну, це легко.
Свою думку з приводу доцільності проведення масштабних заходів, коли в країні АТО, висловив народний депутат України Михайло Довбенко.
Я прихильник того, що ми не можемо влаштовувати якісь свята, особливо помпезні, але урочистості могли би бути. Я вважаю, що правильно зробили в районі Галицькому і в місті. Зранку підняли національний прапор, віддали належне цьому символу нашої національної відповідної ідентичності. І тепер дали можливість громаді, малим діткам, жінкам, всім різним поколінням провести відповідно вихідний день.
Ось він, найдовгоочікуваніший момент на фестивалі – сальви із гармат. Також на святі можна було придбати українські сувеніри, спробувати медовухи та страв козацької кухні. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини, телеканал РАІ.